Ну, взагалі, ми з чоловіком нарешті переїхали. Ти знімаєш мене, там не треба, там негарно виглядає. Переїхали в новий будиночок, в якому вже будемо жити зовсім скоро втрьох. Адже у нас зовсім скоро з'явиться наша кнопочка. І ось 7 квітня ми нарешті переїхали. Зараз будемо вже в нашому новому будиночку чекати нашу дитинку. А зараз, ну, в першому нашому відео в новому будиночці ми хочемо вам показати швидкий сніданочок. Як зробити його, як приготувати, що для цього потрібно. Тому давайте будемо йти на кухню та підбирати наші продукти. Хотіла почати з гарного моменту, а в мене чоловік взяв і почав знімати раніше. До речі, в мене новий відеооператор, мій чоловік. Коханий, можеш показатися інколи. То думають, що я сама з собою говорю, а це мій чоловік. Так, я приберу все, бачите? Коли переїхала, ще нічого не знаєш. Все. О, духовка нехай розігрівається, а я буду доставати все, що мені потрібно. Так, мені потрібен шпинат, мені потрібні яєчки. Оп, оп, ще одненьке. Бачите, інколи холодильник буває навіть надто загружений. Це, напевно, перші дні, коли ти тільки переїжджаєш, а потім все з'їдається і в холодильнику робиться пусто. Так, що я ще хотіла? Сирочок. Зараз я дістану. Нарізний. Бо то ще показувати, рекламувати кому. Мені ще потрібен бекон. Зараз я його також десь знайду.
А чоловік знає, де бекон.
Чоловік знає, де бекон? Де?
Ось справа. На цьому. На два.
А, все, бачу. Не цей. Мені потрібен ось такий. Бачите, він йде для яєчні. А ми яєчню будемо не жарити, ми будемо її запікати. Йде дуже гарна формочка. Ну, в общем, зараз все побачите.
Там формочки треба.
Формочки, да, я покажу. Ось такі ми придбали формочки. Ось такі гарненькі.
Ось. Треба.
Василій, це що? Ой, чекайте, я ще хочу розморозити шпинат, адже я його купила замороженим, і мені потрібно дістати. Котку, покажи, як він виглядає. Шпинат, ось так от він виглядає. Видно там щось? А, бачите?
Таке пробне кулінарне відео зараз. Ми поставимо просто на 30 секунд і подивимося, що з цього вийде. Шпинат крутиться. Я поки буду готувати бекончик. Так, що мені потрібно? Розрізати упаковочку, як мінімум. По два кусочка бекона йде на одну формочку. Мені потрібно половинка. Зараз я його достану. Це дуже смішно виглядає.
Угу.
Ну, я теж так думаю. Ну, має бути, ну зато ми пробуємо, щось робимо. Давай, які ми молодці з тобою. Так, покажи. Подивись на шпинату, можливо, постав його ще трішки. Ще на 30 секунд.
Яких 30 там треба час?
Іди сюди, буду показувати далі. Беремо бекон. Ну, це, до речі, в інтернеті я знайшла таке цікаве. Завжди люблю шукати щось цікавеньке. І робимо формочку із бекону. Мені цікаво, що з цього вийде, якщо чесно. Адже ми таке ще не готували. Чого ти смієшся? Я, до речі, нічого не вмикнула на тому телефоні. Я мала його там поставити, щоб він знімав ще плани. Бачиш, яка я молодець. Знаєте, коли роблять в інтернеті різні кулінарні майстри їжу, вона виглядає просто дуже гарно, дуже неперевершено. <laughs> Потім повторюєш це вдома, а в тебе щось не дуже це виходить. Тому я вирішила пробувати це робити все вдома і вчитися. Буду вчитися. Вже переїхала, вже матуся не буде готувати, вже халява закінчилася. <laughs> Треба готувати самостійно. А що робити? Доросле життя, воно таке. Дивись, помила руки, а ці штуки не закрила. А от в кінці закрию. Так, їж. О, ти його вже аж перегрів.
Кинути в морозилку?
<laughs> Не надо. Він зараз все застине.
Каже, що приготувати дуже швидко, вже сижу граюсь 3 години. Це просто спочатку треба приготувати все, що мені потрібно, поставити на стіл і потім швиденько це все зняти. Каю, кнопа їсти хоче. Ближні ракурси треба знімати, ти не освічений оператор, та не мене, а яєць.
На столі перець.
Хочеш? То мелений, я хочу не мелений, хочу сама помелити. Шпинат наш виглядає дуже апетитно, якщо чесно. Він просто капець гарячий. Ти його просто перегрів. Не довіряйте чоловікові таку справу <laughs> згріти.
На що так багато шпінату?
Він йде туди.
Весь?
Не весь, я ж не знала, наскільки він розлізеться там, що він був би не такий гарячий, було б краще. О, Саша, ти в мене тепер будеш як з мультика Папай, такий сильний. Саша наївся зранку шпинату і зробився сильний, як Папай моряк. Круто?
Нет.
<laughs> А чо нет? Да.
Хватит цього шпінату.
Я просто дуже хочу, щоб ти був дуже сильний. Бачиш, вирішила тебе кормити одним шпинатом.
Він в тебе не сильний.
Сильний. Ще скажи, що у нас камера <laughs> сіла. <laughs> Це не знімала. Я сподіваюсь, чесно, що в мене виглядає воно так смачно, як я дивилася відео. <laughs> Ей, ну що ти там кривишся, Саша? Так не чесно. Вкладаємо наші рештки шпинату, можна взяти зовсім трішки. Бачите, я переборщила, просто ще не знаю дуже пропорцій. Тепер буду відкривати сирочок. Мені зробити швидше це все. Отак от. І дістати. Дивись, що ти смієшся? Це в мене все продумано. Круто. І накрити, Саша, візьми, будь ласка.
Крий.
<laughs> Накрий, да, камерою. Ось так. Раз, два.
Бачите, <laughs> в мене крадуть сир. Бачиш, а ти кажеш, погано врізала, чудово врізала. І тепер накриваємо наші формочки. Котику, тобі виглядає смачно. Тільки чесно.
Дуже.
Дуже.
Угу.
Я рада. Чи ж чоловік скаже, що вони смачно виглядають, <laughs> прийдеться перероблювати. Так. У мене скільки я прибрав, <laughs> знаєте, хочеться все всипати і відразу. Посолила, поперчила і подивлюся, що в мене ще є. До речі, я знайшла перчик.
Хватит.
Я ж кажу, що ми купували перчик. От і зверху поперчу. Знаєте, у мене такий чоловік розумний. А чого воно <laughs> якийсь китайським в другу сторону крутиться проти годинкової стрілки?
Хватит.
Так, я думаю, що наша духовка розігрілася. Да, знаєш, такий пар йде з неї. Будемо наші ставити. Вже покажи, як воно виглядає ще раз. Так. Тепер треба швидко прибрати. Ми ще вирішили вперше спробувати соковижималку нашу. Ну, знаєте, всю техніку треба сьогодні спробувати.
Все.
Ну, майже всю. <laughs> Всю буде дуже довго.
Ну, на досочку треба поставити, ото на цю.
У мене є прихватка. Так, тепер треба зробити гарну фотку в Інстаграм. І все. І все. Так. Я не знаю, як це її гарненько. Боже. Хто б мене навчив знімати деталі? Я не вмію. Не вмію, в мене не виходить.
Можеш чоловіка попросити.
Коханий, зніми мені, будь ласка, деталі. <laughs> Зроби мені гарну фотку з нашим сніданком і нашим соком. Бувайте, це був сніданок в будинку стадників. Ми нарешті переїхали, і це перший наш сніданок і перший наш ранок у нашій будівлі. Я вас люблю, підписуйтесь на мій канал. Цілую, бувайте!